Доброго дня! Мене звуть Софія. Я народилася і живу в невеликому селищі Гвардійське Сімферопольського району. Наше селище дуже красиве, багато квітів, парк, клуб, великий стадіон і тенісні корти. У нашому селищі живе багато хороших людей. Вони дуже працьовиті, добрі, розумні і чесні. Іноді мені здається, що наше селище – це казкове королівство, і я в ньому маленька принцеса, на яку чекають незвичайні дива. Я вчуся в п'ятому класі. У школі мене оточують справжні друзі. Ми знайомі з раннього дитинства. Школа дає нам тепло і радість. У нас великий бібліотечно-інформаційний центр. Його завідувачка Дорошенко Галина Миколаївна проводить цікаві заняття і розповідає про нові книги. Перед літніми канікулами я зайшла до Галини Миколаївни вибрати літературу до позакласного читання. Вона порадила кілька книг сучасних українських авторів і розповіла про конкурс, який проводить видавничий дім «Граніте». Прочитавши книги, я написала свій читацький щоденник і відправила на конкурс. Я була дуже рада, що перемогла в першому етапі конкурсу і отримала в подарок обрану мною книжку. Наш класний керівник Головко Людмила Іванівна організовує тематичні заняття, на яких хлопці співають пісні, танцюють, розповідають вірші, ставлять театральні вистави. Саме на таких заняттях ми можемо розкрити свої таланти і здібності. Людмила Іванівна, того ж учитель української мови і літератури, вона допомогла підготувати презентацію книг Терези Проць «П'ять дарів» та Ніни Воскресенської «Дивовижні пригоди Наталки в країні часу». Я розповіла однокласникам про дівчинку Наталку, яка така ж, як я, довго сидить за уроками, втрачаючи час на мрії швидко стати дорослою. Вона вважає, що їх життя безтурботне і складається тільки із задоволень. Після знайомства з цією героїнею я їм сказала, що не потрібно шукати, де знаходиться країна часу, щоб прискорити його біг і швидко пробігти через дитинство. Прочитайте дивовижні пригоди Наталки в країні часу Ніни Воскресенської, і ви це зрозумієте. Книга «П'ять дарів» – це розповідь про життя дітей, які відкрили в собі незвичайні здібності, бачення, радості, розуміння, поборення злого духу, зцілення. Якщо Бог обдаровує дитину якимось талантом, то він завжди зробить так, щоб цей дар помітили певні особи в призначений час. Радісники, целителі, містики, стратеги, приятелі – це всі ті, у кого відкрили Божий дар та навчалися у колегіум Святого Миколая. Тут за п'ять років збудували знання, навчали розуміти людей, спілкуватись, знаходити вихід із різних ситуацій. Цей колегіум став для обдарованих справжньою другою домівкою. Вони разом раділи і сумували, сварились і мірились, потрапляли в пригоди і долали труднощі. Але головне те, що обдаровані були уважними до людей і допомагали їм навіть тоді, коли їх не просили. Вони не дивились, а бачили. Я посаджу дерево, комусь стане легше дихати. Усміхнуся перехожому, він теж подарує комусь свою усмішку. Загадаю бажання на зірку, що падає. У світі стане більш легенд, у які досі вірять. Залишу в парку під деревом книгу. Хтось візьме її додому і прочитає. Приберу сміття зі своєї вулиці, колись воно точно скінчиться. Намалюю на асфальті квіти. Справжні тут не ростуть, нехай будуть намальовані. Допоможу пташеняті, що випало з гнізда. Може, згодом воно співатиме саме біля вашого вікна. Напишу на паркані: «Я люблю життя». Хто зрозуміє, що теж його любить. Ви тільки подумайте, я можу змінити світ, зробити його райдужним, як веселка. До зустрічі на сторінках нових книг.